Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішня тема відео – заміна термостату головного системи охолодження е, машинка е шістдесят один бі ем ве, моторчик ем п'ятдесят сім три нуль дизель. Термостат головний ось у нас. Заміна термостату ЄГР, ось він у нас. Е, покажу оригінал, оригінал, е, покажу, як комплектується. Е, також буде замінений теплообмінник е, або радіатор системи охолодження ЄГР. Він у мене все ще є, але протікає, зовні має тріщинку. Я купив його беушний, відповідно, зараз показувати його нема сенсу. Саме цікаве, дивіться, саме цікаве людям, е, тому що ем п'ятдесят сім двигун в бі ем ве, він має якийсь комплект своїх хвороб або недоопрацювань. Не, е, можливо, таких, я не знаю, чи це так його можна правильно назвати. Допустимо, клапан системи вентиляції картерних газів. Підходить тільки оригінал, працює тільки оригінал. Головний термостат працює тільки оригінал. Термостат ЄГР працює теж тільки оригінал. Замінники не ходять, слова зовсім. Тобто ви поміняли, півроку, рік, він знову накривається. Ставите оригінал, три, чотири, п'ять років ви туди не заглядаєте. Ось так. Тобто, я не знаю, чи це можна сказати, що це вада, чи це брак, чи це що, ну, якесь там недоопрацювання. Ну, от, є такі запчастини, які можна ставити замінники, є такі, які тільки ходять оригінали. І теж, якби, ну, три-п'ять років це теж не досить багато. Отже, приступимо, дивіться. Е, почнемо, мабуть, з термостату ЄГР. От він мені прийшов ось в такому упакуванні. Е, кому цікаво, дивіться з більш е, близької дистанції, як він виглядає. Ось, дивіться. Така на ньому наліпочка. Е, номер одинадцять сімдесят один сім сім вісім сім вісім сім нуль. Бачимо. Е, ось. Так він виглядає, бачите? Ось. Так він виглядає. Це клапан для розвоздушування системи. Відкручується, випускаєте повітря. Так, ви мені можете сказати, та це у тебе якась така упаковка, це фігня, це підробка. Дивіться, зриваємо наліпочку, показуємо. Бачите, значок бі ем ве, бачите, оригінальний номер, марка, виробник Бехр. Е, тобто, можливо, він був в такій коробці, але та фірма, в якій я замовляв, я ці всі замовляю якби в спеціалізованих магазинах, просто вони так упакували, щоб, бо там мені приходив великий пакунок, щоб воно так все влізло. Так що, можливо, це вони спеціально так якби запакували собі. Але бачимо оригінальний термостат ЄГР з е, Маркуванням бі ем ве виробляє фірма Becher. До речі, е, якщо ви купите термостат просто фірми Becher, ну, як, як замінник, і побачите на ньому затерту, е, затерте місце, тобто видно, що щось випилювали в пластмасі, цілком можливо, що це буде теж оригінальний термостат для бі ем ве, е, тільки е, Becher, він продається трошечки дешевше. І е, щоб, скажімо так, не робити конкуренцію, тобто вони не можуть продавати запчастини дешевше, ніж потребує того бі ем ве з їхнім логотипом. Відповідно, вони запилюють їхню е, цю позначку. Колись, там ще в роках, там, грубо кажучи, від п'ятнадцятого до двадцять другого, таких запчастин було багато. Зараз таких запчастин все менше і менше. І навпаки, е, ті люди, які підробляють запчастини, спеціально просто беруть чимось затирають, щоб ви подумали, тобто, щоб вас обманути, щоб ви подумали, що це була оригінальна запчастина, просто затерта. Насправді ні. Тобто зараз знайти Бехер з реально затертим логотипом бі ем ве дуже-дуже важко. Ті бехери, що вже продаються без, ну, без логотипу, так, вони теж довго не ходять. Ось так. Далі. Обов'язково під цей термостат потрібно брати м- резинове кілечко. Зараз я не знаю. Дивіться, ось номер. Кому цікаво. Так. Номер собі зафіксували. М-м, зараз, зараз, зараз я його. Не хочу розривати кульочок, щоб воно мені не випало зараз. Е, ось. Ось таке кілечко, так? Куди воно встановлюється? Воно встановлюється ось сюди. Чому обов'язково міняємо? Часто міняють сам термостат, потім у нас тікає антифриз. Куди він тікає? Як правило, він тікає ось сюди, між корпусом цього термостата і між цим кілечком починає вибігати. Воно це все стоїть на такий квадратний охолоджувач е, рідини, е, охолоджувач е, вихлопних газів. Е, і він, як правило, гарячий. Воно тече по ньому, випаровується, ви не можете знайти. Антифриз кудись уходить, куди уходить, незрозуміло. Ось воно часто уходить через це кілечко. Дивіться, ось наш оригінальний термостат, такий, який він має бути в упакуванні. Номер ви зафіксували. Така ось коробочка. Ось, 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 ось. Тут нічого нема. Е, наш сам термостат. Дивіться, на термостаті надпис бі ем ве. Видно чи не видно, не знаю. Далі е, номер. Номер зараз вам продиктую. два двісті сорок вісім нуль тридцять сім. Ось такий номер. Е, далі. Тут ще є надписи на самому пластику. Е, дивимося термостат з іншої сторони. Ось дивимося. Логотип бі ем ве. Бачимо. Made in Austria. Бачите надпис. Дивіться, е, в чому відбувається е, Оце це називається комплектний термостат. Можна купити некомплектний. Як це? Можна купити сам ось цей термостат е, в корпусі. Е, але є мінус. Мінус, дивіться, на цьому пластику, я не знаю, тут видно чи не видно, тут по контуру вона йде вже з резинкою. Тобто, і цю резинку, ну ви розумієте, якщо ви будете міняти сам термостат, знайти резинку буде трошечки трудновато, нормально. Якщо взагалі можливо, я не хочу її витягувати, чи вона звідти витягується. Тобто, цей нюанс. Другий нюанс. Чому не ходять е, замінники, неоригінальні замінники термостату? Їх, як правило, обламує ось ці ножки. Якусь із цих ножок обламує, термостат стає на бік, він вже не перекриває потік, він вже не ходить. І часто самі термостати клинять, тобто вони невідповідної якості. Через що, ну, така, бачите, така конструкція термостату. Тобто е- придумали ці ножки, це все могли зробити якісь металеві чи ще щось, щоб воно було багаторазове. Ні, воно зроблене ось так. Тобто часто страждає в неоригінальних термостатах сам корпус, ці ніжки вони відламуються, як я сказав, і це все не працює. Отже, е- більше тут ніяких позначок я не спостерігаю. Е- якщо на тому термостаті було написано, що це Бехер, то тут навіть нема фірми, просто Made in Austria, бі ем ве, на самому термостаті теж бі ем ве, а хто виробляє для бі ем ве цю річ, ніде більше я такої інформації тут не знайшов. Далі, зараз йдемо до автомобіля і дивимося, що нам потрібно е, зняти, відкрутити, щоб поміняти ці всі запчастини. Також додатково я купив антифриз, покажу який, як ми його будемо розбавляти і чому саме ми його будемо розбавляти в тих пропорціях, ну, яких ви побачите. Знімаємо кришку двигуна. Ось дивіться, у нас термостати знаходяться, ось ЄГР, його навіть видно візуально, але ми будемо міняти весь цей радіатор охолодження ЄГР, так? А основний термостат, він знизу там знаходиться. Тобто знімаємо цю кришку, вона нам не мішає, вона нам мішає. Потім знімемо ось цей кожух, знімаємо рамку з вентилятором. Ну і вже по черзі покажу. Тут у кого що? У мене тут болтики, бачите, на десять. У вас може бути під торкси і таке інше. Та щоб зняти цю кришку, торкс Т тридцять, ось дивіться, у мене жменя гвинтів. один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Дивіться, кришечка наша ось тут, бачите, просто витягуєте її. Все. І ми її просто можемо відставити ось так на бік. Все, воно нам, е, нам потрібно ось. Наш доступ, нам ось потрібно це. У нас далі йде ось така кришечка, щоб її зняти, дивіться, торкси Т двадцять п'ять, один, другий, третій, четвертий. Витягуємо, відкладаємо її на бік. Далі, сама рамка вентиляторів. Ось. Ось фішка одна, ось фішка друга. Другу я навіть не відчіпляв, я самим блочком витягнув.
Тут немає нічого. Е, ось вуса нажали, витягнули. Цей блочок просто догори і теж витягнули. Все, відкладаємо на сторону. Наша рамка вентиляторів, бачите, наші радіатори, точніше, радіатори наші гарненькі. Дуже в гарному, до речі, стані. Дивимося, що це оригінал бі ем ве, соти не позагнуті. Дуже, дуже гарний стан. Якщо маєте компресор або можливість, бажано це все повидувати. Зараз візьмемо з насосом. Радіатор охолодження Є Г Р. Ось, ось наш термостат Є Г Р, так? І е, ось ззаду, ось там. Уже наш основний термостат. Ну, нема сенсу, зараз ми це все розберемо. Так як у мене, дивіться, е, ось. Бачите, мокре. Тобто у мене десь ось або тут по шву, або десь тут по шву, воно тече. Я її купив беушний, зараз поміняємо. Касета з вентилятором просто витягується догори. Тільки відгинаєте ось цей патрубочок. Далі. Бажано зняти хоча б ось цей малий ремінь. Чому? Тому що тут ось, е, ось у нас буде е, антифриз, так, ми його зараз спустимо, тобто тут будуть якісь капельки, тут можна покласти тряпочку, у нас нічого не попаде. А тут ось у нас буде основний термостат, і звідти вилиється, вилиється прямо на ось цей малий ремінь, який крутить у нас е, помпу компресора. Як він знімається? Головка на десять. Берете, якби прокручуєте, так? Одною рукою крутите, іншою просто стягуєте. То, так як там тут немає натяжного ролика, просто стягуєте ремінь в сторону, одівати в зворотньому порядку. Так як у нас немає ями і нам потрібно злити антифриз, ось у мене такі баклажки, я вирізав ось, підставляємо під низ, куди підставляємо, дивіться, ось звідси. Ось видно, не видно, це кранік. Ми відкручуємо кранік, там знизу є, ну таке кранік ось. Зараз я вам приблизно продемонструю, як це виглядає. Все. Наша жижа стікає. Е, до речі, не забуваємо відкрити горловину тут. Е, в автомобілі пічку, вентилятор ставимо на нуль. І все. Відкриваємо на максимум. Пішло. Трошки у нас щось там може і розлиється, але не суттєво. Ми його все рівно будемо замінювати. Так, дивіться. В принципі, ми злили повну ту баклажку, просто ось розлили, як завжди, криві руки. Е, була майже, ну, та була повна.
Баклага, дивіться, якого кольору, тобто видно, що його в принципі недавно міняли, бо, як правило, люди заливають взагалі геть чорне, тобто тут такого темно-зеленого кольору. Ну, бруднувата, але, але не критично. Тобто хтось колись його міняв або доливав, воно розбавилося. Далі у нас там баклажка далі стоїть, воно ще підтікає. Тобто мінімум об'єм розраховуйте літрів шість-сім у вас е, рідини буде. У мене воно тут протікало, тобто вже в мене комп'ютер почав кричати, що е, низький рівень охолоджувальної рідини. Якби в мене був нормальний рівень, тобто тут десь літри дві-три ще би було в цю ємність стікало. Так що врахуйте, десь на сім-вісім літрів у вас має бути ємність, якщо ви хочете злити, поміняти. Так, далі приступаємо до ось цього теплообмінника ЄГР, е, радіатора. Знімемо це все одним гамузом. Так, дивіться, звичайна викрутка. Послабляємо, конкретно послабляємо хомут. Отакими рухами знімаємо його звідси. Тут хомут послабили, цей хомут потрібно послабити, щоб перекрутити. Для чого? У нас тут болтик один і під низом тут другий. Е, ось, ось наш верхній, ось дивимося, а ось наш нижній, не перепутайте, тому що вони різної довжини. Верхній довжий, довгий, нижній короткий. І з цієї сторони ось у нас є вушко, бачите, у нас теж ось тут такий болтик. Ось такі вони всі під ключ ось такий. ха ве, що у нас шість. Все. Тобто, тут ми відпустили, тут ми вже скріплення з вух відпустили тут, і в нас є ще кріплення там до колектора. Наступні наші кроки, дивіться, відкручуємо ось цю трубку забору повітря, щоб вона нам не мішала, віддвигаємо її в сторону. І далі, далі у нас найбільший головняк. Там є два гвинти. Дивіться, я їх покажу вам ось на знятому цьому радіаторі. Дивіться, воно стоїть ось так. Один гвинт вгорі, другий внизу. В чому фокус або геморой цих гвинтів? Ось, дивіться, я їх відкрутив. Ось я їх відкрутив. Е, бачите їх, так? Дивіться. Е, ключик цей самий, що для, що для болтів кріплення радіатора і ЄГР. Дивіться, в чому фокус цих болтів? Це увага, увага, я вам кажу. Це, скоріше всього, чому так легко відкрилось, відкрутилось? Тому що це, скоріше всього, оригінальні болти бі ем ве. Так, часто, коли ви щось робите по автомобілю, там шпильки, головки двигуна, ще щось. Раз відкрутили, і далі шпильки треба ставити нові. Або болти десь відкрутили, потрібно ставити нові. Ці болти на інші міняти не можна. Вони зроблені з спеціального магневого сплаву. Там височенна температура, це колектор, це кріплення до колектора. Якщо ви просто купите, типу, надо нові болти, ви купите там десь там замінники, закрутите, другий раз викрутите їх, ви можете вже не викрутити, у вас позриваються голови. Тут спеціальні жаростійкі болти, які легко закручуються і легко відкручуються. Відповідно, їх не губимо і їх на нові не замінюємо.
Дивіться, я вам покажу зараз. Уже, дивіться, наш радіатор охолодження, він в принципі ходить, там відкручений, він ще тримається ось тут. І ось відкручуємо е, хомут і знімаємо патрубочок, і все, він у нас вже в руках. Ми зняли наш радіаторчик охолодження із плюсів. Дивіться, у нас він був заглушений, вихлопні гази у нас через нього не йшли, але у нас через нього е, йшло е, рідина охолодження. Воно вже не зрозуміло для чого, це потрібно було зробити прямий круг, якби без цього термостата, можливо, я не знаю. Е, коротше, будемо ставити цей. Е, тепер у нас буде працювати ЄГР. Подивимося, до речі, на що це впливає, на що це не впливає. З іншої сторони, ось стояла така ось заглушечка. Ось так воно глушить. Тобто, бачите, заглушка гарна. Тобто зроблено, в принципі, по розуму. Але у нас тече сама ось ця радіатор. У мене немає часу. Тобто я його, можливо, віддам майстрам, що вони мені знайшли, де воно протікає, заварили, зробили, і потім, може, колись я його поставлю назад. Тут з цієї сторони теж стояла ось така прокладочка. Паранітова, вона вже прогоріла. Будемо ставити все, як воно має бути назад. Будемо відновлювати цю систему. Подивимося, як воно буде працювати з цією системою. Ось, бачимо наш основний термостат. Ми вже до нього якби добралися. Е, приступаємо до його демонтажу. Наш термостат. Тут витягуємо цю пружину донизу. Тут теж я витягнув пружину і зняв цей патрубок. Дивіться, зараз відкручу термостат і попробую зняти його звідси. Тому що цей патрубок, він прикручений жорстко, бачите, його потрібно там далі відкручувати. Щоб цього не робити, відкручу термостат і спробую просто, так як це резиновий ходить, зняв це, знімлю термостат, зачищу і встановлю, ну, спробую, чи в мене так вийде, чи не вийде, і вам потім якби розповім. Ось ми витягнули термостат. Ось чому не працювала наша система охолодження. Як я казав, зламане вушко, термостат просто собі болтається. Все. Хоча він, дивіться, бі ем ве Made in Austria. Тобто, і це з оригіналом. А не оригінали взагалі оцим страждають, у них ці вуха ламаються на раз-два. Бачимо. Ось така ситуація. Ось чому не працювала наша система охолодження. Бачите. Так як я вам і казав, легенько цю трубку легенько відводимо і термостат знімаємо, тобто воно дає зняти. Зачищуємо. Зачищуємо наше місце. Нічого майже там не вилилось, тобто все вилилось через пробку радіатора. Зачищуємо наше посадочне місце. Е, замиваємо це все, тому що, бачите, трошки тут натекло з-під вакуумно, з-під кришки. Колись доберемося вже і до цього, поміняємо. Е, Зачищаємо, замиваємо і збираємо в зворотній послідовності. Так, дивіться, біля вакуумного насоса ми трошки навели порядок, вимили це все діло, зачистили посадочне місце під термостат, легенько шкуркою наждачечкою затерли це все діло. Все, зараз будемо встановлювати все в зворотньому порядку. Це силіконовий спрей, дивіться. Він не вступає в реакцію там з якимись рідинами. Що я роблю? На новому термостаті попшикав ось це і попшикав ось тут. Так? Ось, точніше, тут попшикав і тут попшикав. Для чого? Дивіться, в мене патрубочок нормально, бачите, гарно заскочив. Зразу не потрібно було з ним гратися. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас там десь щось на, на перекос, на бік не ставало, ну то е, робимо це все так, як воно має бути. Наш основний термостат вже на своєму законному місці. Все гарно виглядає. Фух. Тепер приступаємо до нашого цього радіаторчика ЄГР, що ми беушний купили. Доводимо його до нормального зовнішнього стану і потім встановлюємо теж на місце. Так, дивіться, бачите, термостат ЄГР, так як я вам казав, тут стоїть резинове кілечко, не забуваємо його замінювати при заміні самого термостату. Наш радіатор на місці. Моя рекомендація. Перше, закручуємо цей болт, цей, цей не до кінця, наживляємо, тобто, щоб воно так болталось на болтах. Потім закручуємо аж там до колектора. Закручуємо ці вже, затискаємо і потім затискаємо ті на колекторі. Накидаємо цю трубочку, цю шлангочку внизу не забуваємо. Тут, тут доволі все легко стає в пази. Головне затискається, ключик на сім, головка сюди підходить, все. Далі встановлюємо наш термостат ЄГР. Термостат ЄГР, до речі, перевіряється доволі легко. Берете, не продувається, тобто він єлі-єлі пускається нормально. А якщо тобто, він дується взагалі без ніякого опору, все, він накритий. Якщо він дується, він робочий, тобто він не пропускає повітря. Ставимо нашу резиночку, збираємо наш термостат. Включайте, дивіться, ось це беушний наш старий термостат, дивіться, щоб ви поняли різницю. Тобто він не працює. Все. Термостат на місці, зажали хомутик. Один нюанс. Якщо ви знімаєте цей радіатор охолодження, бажано на знятому прикрутіть його. Чому? Дивіться, до цього болтика підлізти за цієї трубки дуже погано. Тут хомути затяжні. Тобто два рази ви не, не зможете зняти, так? Плюс тут пластик можете поламати. Так, уже коли поставили, допустимо, я відпустив ці болти кріплення, трошки віджали, закрутив. Але краще це зробити все-таки на землі. Тобто за- закрутити ось той болт, ну або в цілому термостат прикрутити. Все, в принципі, наша система охолодження зібрана, ремінь назад вділи, так само як знімали, все позатягували, все у нас стоїть на місці, нічого не хитається. Е, тепер, що тепер?
Е, тепер, мабуть, ми залиємо е, рідину в систему охолодження. Не забуваємо закрити наш кранік, так, щоб у нас не витекло все, що ми наколотимо. Все. Наш антифриз, дивіться, марка Liqui Moly, це концентрат. Ось написана табличка, як його розбавляти. Дивіться, антифриз, допустимо, на мінус двадцять, якщо ми плануємо зробити. Одна літра, допустимо, антифризу, дві літри води, грубо кажучи. Ну, це частини, частини, але я беру так літри, щоб ви зрозуміли. На мінус сорок один до одного розбавляємо, на мінус шістдесят вісім, дві літри антифризу, літр води. Е, і ви можете подумати, що там у нас там мінус двадцять, а не буває, або, ну, допустимо, ви розбавите на мінус сорок для того, щоб зекономити цей концентрат антифризу. А я вам скажу свою думку, можливо, вона не популярна. Дивіться, я буду розбавляти по максимуму на мінус шістдесят вісім, тобто дві літри антифризу, літр води. Так, в мене антифризу піде більше, але яка моя логіка? Антифриз — це вам не просто якась рідина, це рідина з якимись властивостями. Тобто є там властивості змащення, антикорозії, щоб блок не поржавів, так? І для мене головніше, щоб була змащена помпа основна, помпа додаткова. Е, дивіться, у вас йде рідина через термостат ЄГР, через термостат основний. Тобто і там оці інгібітори, вони не дозволять закиснути, заржавіти. Відповідно, я розбавлю на максимум на мінус шістдесят вісім, тому що буде більше антифризу і більше змащувальних е, антикорозійних властивостей. Ось така ситуація. Розбавляємо, заливаємо. Дивіться, якого кольору стала рідина ця з водою. Тобто смарагдового якогось такого. Відпускаємо, відкручуємо пробочку на термостаті ЄГР, щоб відповітрити нашу систему. І заливаємо, допоки звідси не піде конкретно охолоджувальна рідина. Дивіться, бачите, вийшла вже рідина, тобто повітря вже не виходить. Закручуємо нашу пробочку. Дивіться, заходимо в скрите меню. вісімдесят дев'ять градусів температура. А раніше більше, більше, тобто при хорошому навалі більше п'ятдесяти трьох не було. Ось так. Зараз вісімдесят дев'ять вже. При тому автомобіль стоїть на місці. Чисто на місці. Дивіться, ми навіть прогріли наш двигун, залили його антифризом, все як має бути. Уже прогрітий вісімдесят дев'ять градусів. Ніде нічого не тече, ніде нічого не капає, не січе. Все у нас чудово.
Отже, дивіться, так як я вам показував, перед тим як поставити цей термостат резинку, теж змастив там силіконом. Тут, перед тим як вдівати патрубочок, попшикав силікончиком. Все тоді легенько надівається, стає на свої місця, легенько затискається, дивіться, ніде нічого не капає. Навіть тут у мене, бачили, були в маслі, я це все помив. Е, двигун попрацював хвилин, мабуть, з тридцять гарних. Е, нічого ніде не виступило. Це, мабуть, ще від попереднього власника. Я не знаю, що тут було, але я от зараз замив, ніде нічого не виступає, нових потьоків немає. Все чудово наразі. Дякую за увагу, всього найкращого, миру нам.